По соцмережам несеться просто хаос про гриби. Мікродозинг, мухомори, їжовик, шиїтаке та інші гриби прокачують мозок на інший рівень. Запевняють, що це прокачує імунітет і лікує ледь не від всіх болячок і навіть раку. Хтось вважає, що це взагалі стимулятори нового рівня. А ще додає витривалості, як у олімпійських атлетів. Існує багато міфів про гриби, є велика кількість фанатів, а є скептики типу мене, які все ж шукають наукових підтверджень, що це не просто трендовий суперфуд і перебільшені заявки. Отож, ми проаналізували багато інформації. Я протестував гриби на собі і навіть заморочився, виростив свій гриб. І далі ми розберемо, що таке гриби і що в них особливого, наскільки реально є доведені ефекти і чи є сенс їх використовувати. Бути спортивним просто. Поїхали! В цікаві часи живемо. Років 10 скажи, що ти вживаєш гриби, і тебе б вигнали з дому. Відразу почнемо з головного. Що таке гриби у добавках? Мухи окремо, котлети окремо. Усі популярні добавки, що ми розглянемо, не мають психоактивних або галюциногенних властивостей. Це лікарські гриби. Вони просто не містять тих психоактивних речовин. Ну, наприклад, як шампіньйони. Скільки б не з'їв, мультик в голові не запуститься. А тому наркомани і ті, хто любить подорожувати, не вставаючи з дивану, можуть закривати відео. Ці гриби зовсім про інше. Загальний тонус, імунітет, спокій і так далі. Хоча добре, все одно будете запитувати в коментарях. Кілька слів про мухомор скажу пізніше, то трошки інше. Ці гриби – це харчові добавки, виготовлені з плодового тіла або міцелію, кореневища гриба. Ось моя баночка. І у цій капсулі подрібнений їжовик гребінчатий. Тому, по суті, це натуральний екстракт їжі в капсулах. А гриби, на секундочку, це одні з найдавніших і найпоширеніших організмів на землі. В азійських країнах, наприклад, у Японії, використовують гриби в лікувальних практиках. Там використання подібних речовин дуже цінується і використовується століттями. У Європі, на Заході гриби не такі популярні і використовуються лише як дієтичні добавки. Взагалі з грибів було виділено близько 400 біологічно активних сполук. Повідомлялося більше 130 різних лікувальних ефектів. Антидепресивні, протиракові, для печінки, протизапальні, від діабету, для мозку, для бусту імунітету, антиоксидантну, противірусну і так далі. Гарно посипав цифрами, правда? Важливіше, за рахунок чого, що в них в складі є такого особливого. І тут є пояснення. Гриби – це не маркетингова казка і не коралова вода з космосу. Вони мають унікальну біологічну активність, і такого складу і концентрації немає навіть у фруктах чи овочах. Полісахариди, особливо бета-глюкани, основні діючі речовини, підтримують імунітет і допомагають при запаленнях. Терпени захищають клітини від ушкоджень, теж діють як протизапальні і мають протиракові властивості. Фенольні сполуки працюють як антиоксиданти, захищають організм від шкідливих речовин, перевантаження і процесів старіння. Специфічні білки та пептиди. Деякі з них стимулюють імунітет, Інші знищують шкідливі клітини та діють протимікробно. Тобто є цілком реальні механізми, які можуть пояснити, чому ці гриби не просто здорові, а потенційно терапевтичні. Але чи дійсно приймаючи капсулу грибом, це працює в реальному житті? У нас з вами завжди відверта розмова. Правда в тому, що грибні добавки – це все ще сіра зона науки. Є тисячолітня історія використання, є унікальний біологічно активний склад, є навіть підтверджені дослідження на клітинах, мишах і деякі на людях. Але підтверджуючих даних все ще дуже мало, і дослідження різнотипні. Там використовувався чай, там екстракт, а там печиво з грибів. Багато з ефектів важко об'єктивно виміряти, наскільки розумнішим став чи дійсно став менше хворіти. Тому сказати точно, що гарантовано працює, ще не можна, хоч це і дієво для мишей. Але і сказати, що фуфло, теж не можна. Це як темна кімната. Силуети видно, але зображення не чітке, але дуже цікаво. Можливо, на сьогодні тема грибів одна з найперспективніших серед натуральних добавок. І забігаючи наперед, скажу, що можливо від неї буде навіть більше користі, ніж популярної спіруліни. Особливо зацікавить, якщо ви хочете постачати організм природними сполуками, а не хімічними вітамінками. На що реально можна розраховувати, використовуючи грибні добавки? По суті, їх можна прирівняти до адаптогенів. Вони не дають миттєвого ефекту, але діють накопичувально, тонізують і підтримують організм м'яко, без стимуляторів. За рахунок унікального складу це як добриво для систем організму. Склад у різних видів грибів схожий, а тому ефекти часто перетинаються. Далі ми поговоримо про найпопулярніші види і зробимо акценти на їх сильних сторонах. Перенасичувати нудними дослідами не буду, їх і небагато, лише кілька прикладів. І загальна оцінка, наскільки можна вірити по 10-бальній шкалі, де в районі 5 це досліди лише на тваринах, 10 на людях. Ну і унікальність складу та ефекту. Під відео в описі залишу список джерел, кому буде цікаво покопатися самому. І підпишись на канал магазину MUSCLE UA. Ми стараємось. Рейші. Назвемо його дзен-гриб. Потенційно знижує стрес. Зацікавить тих, кому потрібне заспокоєння і сон. Ну, спитай, кому не потрібно. До речі, тут буду писати різні варіації назви цього гриба. По світі вони відрізняються і добавки теж можуть мати різні назви. У рейші є речовини тритерпени, які діють як природні заспокійливі, зменшують фонову тривогу і мозок швидше розслабляється. Тому рейші часто використовують ввечері, щоб легше відійти до сну. По доказам, миші стали спати краще і менше тривожились. Є кілька досліджень на людях, проте вони суперечливі і статистично слабкі. Хоча в інтернетах хтось називає як натуральний аналог ксанаксу, а це популярне заспокійливе в США. З цього боку досліджень бракує, все базується на відгуках. Є деякі дані, що непогано модулює імунітет, а це знизило показники смертності і покращило життя онкохворих. Чи можна загалом повірити у рейші? Оцінка доказів 5 з 10. Оцінка унікальності складу 6 з 10.
Йдемо далі. Трутовик або індичий хвіст. Це імунний спецназ. Один з найдослідженіших грибів в онкології, бо містить специфічні полісахариди. Вони не вбивають рак напряму, проте допомагають імунітету краще розпізнавати і боротися з мутованими клітинами. І саме тому його використовують разом з хімією, щоб організм не вимикався під час лікування. В Японії використовується офіційно як допоміжний засіб і реальна частина протоколу. Ось в цьому метааналізі є добрий десяток вагомих клінічних досліджень. Це не тільки про рак. Ці дані роблять його реально корисним для посилення імунітету в період вірусів, грипів чи тоді, коли організм послаблений. Наприклад, в період стресу, в тому числі тренувального. Оцінка доказів 7 з 10. Ефект 7 з 10. Шиїтаке – гриб здоров'я. Є другим за поширеністю культивованим грибом після шампіньйонів. І шиїтаке теж використовують в кулінарії і їдять. Доказова база посередня. Є кілька досліджень на людях, проте масштаби невеликі. Так само використовується в додатковій терапії при онкології. В великому метааналізі не сам шиїтаке, а речовина з нього, лентинан, суттєво покращувала стан при раку легенів. Можна розглядати як легкий імунобустер. Не найпотужніший, проте м'який і безпечний. Оцінка досліджень 4 з 10. Склад і ефект 4 з 10. Чага – природний антивірусний антибактеріальний засіб. Взагалі це гриб-паразит, який росте на березах. Виглядає як вугілля, але в складі потужні антиоксиданти. Потенціал дійсно великий, але занадто мало клінічних досліджень на людях. Ну а в народній медицині чагу використовують при гастритах, хронічних запаленнях і як очищення організму. Але офіційно цьому ще немає підтверджень. Загальна оцінка доказів 3 з 10. Склад і унікальність 5 з 10. Кордіцепс – це натуральний енергетик. У природі справжній кордіцепс – це гриб, який буквально вбиває комаху і проростає з неї. Не знаю, навіщо вам цей факт, але не хвилюйтесь, для БАДів використовують культивований гриб і комах там взагалі немає. Колись його використовували китайські олімпійці для підвищення витривалості без допінгу. Звісно, після того попит на кордіцепс зріс кілька разів. Тут є доля правди. Активна речовина кордицепін має реальний фізіологічний вплив. Вживання кордіцепсу зробив витривалішим як мишей, так і людей. Деякі клінічні дані показали, що кордіцепс підвищує поглинання кисню організмом на 10% більше, ніж плацебо. А це є показником витривалості. Також кордіцепс може бути корисний, якщо є постійне тренувальне виснаження, відновлення після стресу або хронічна втома. На це є відповідна інформація. Натуральний тонізатор. Ефект не як від кави. М'якший, але довший і без відходняку. Оцінка доказів 7 з 10. Ефект 8 з 10.
Йдемо далі. Їжовик гребінчатий – бустер для мозку. Найперспективніший гриб, тому що містить геріцинони і ерініцини. Ці сполуки здатні проникати через гематоенцефалічний бар'єр, тобто прямо у мозок, і стимулюють вироблення фактору росту нервів. Простими словами, вони допомагають нейронам рости, з'єднуватися і швидше відновлюватися після стресу, виснаження або вікових змін. Є дані, що речовини з їжовика можуть підтримувати формування мієлінової оболонки нервів. Це як ізоляція. Вона покращує провідність сигналів, і мозок працює швидше і чіткіше. Це не стимулятор, а ноотроп мозку. По їжовику маємо непогані докази на людях. Він покращував розумові здібності і когнітивні функції у літніх людей, знижував стан депресії та тривожності, підвищує здатність до навчання, фокус та запам'ятовування. Їжовик варто спробувати, якщо є багато розумової роботи, на якій треба сконцентруватися. Також допомагає адаптуватися до стресових ситуацій, ну або якщо ви просто хочете краще думати, не тупити і використовуєте в період навчання. Оцінка доказів 7 з 10, оцінка ефекту 9 з 10. До слова, я ж вирішив виростити власний їжовик вдома. Купив для цього спеціальний набір. Суть в чому? Це пакет з субстратом, поживними речовинами, комфортне середовище для гриба. В мене було кілька спроб. Робив все за інструкцією, зволожував, змінював місце, температуру, але ніяк не проростав. І через кілька тижнів я психанув і викинув це падло в кущі і розчавив ногою. І що думаєте? Через кілька днів я знайшов ось такого красеня. Виглядає розкішно, м'який, пухкий і пахне грибом. Звісно, їсти я його не став. Я більше довіряю стандартизованим, очищеним добавкам. Чи можна стверджувати, що гриби реально корисні і що кажуть відгуки? В цілому навіть небагаточисленні дослідження показують користь. З іншої сторони, немає протилежних документів, що це не працювало. Справа в тому, що описані ефекти важко виміряти, але суб'єктивно люди відчувають покращення в якості сну, настрою, фокусування. Якщо зайти на Reddit чи Amazon, сотні відгуків. Ось нарив незвичний опитувальник, де 380 любителів біохакінгу оцінили різні речовини та добавки. Нехай і суб'єктивно, але вони пробували різні речовини. Інфа 2017 року. Капець, як час летить. Тут був лише їжовик гребінчатий. Його оцінка – легкі покращення по параметрам: тривога, фокус, пам'ять, настрій. Для порівняння, ці ж люди оцінили кофеїн, який є доведено дієвим, лише трохи сильнішим ефектом. А суттєвий ефект був, наприклад, у фенібуту або ЛСД. І якщо так розглянути, то їжовик все ж відчутний і точно натуральніший і безпечніший.
Ну що, поділюся і власним досвідом. Я встиг протестувати лише їжовик, але три різні варіанти, різних за вартістю і в різні періоди. Останнім з них якраз був від компанії MindShe. Його використовував в якості додаткової мозкової стимуляції. Зараз багато працюю з дослідженнями, потрібно аналізувати велику кількість інформації по добавкам, сидяча розмова, робота. У мене не було якогось стану заторможеності чи розконцентрованості. Просто постійні відчуття, що ти десь не допрацьовуєш, можеш бути ще більш продуктивним. Ну, це, мабуть, особисте. Чи відкрилось у мене якесь друге дихання і чакри? Не певен. Може, це просто дурниця вимагати від себе якихось надможливостей і тим більше від грибочка. Та і як взагалі виміряти цей ефект? Суб'єктивно по відчуттям. Хоча можна подивитись на картинку і умови мого життя загалом. Навколо війна з усіма жахами і новини, які не так легко виходять з думок і все одно відволікають. А ще сотні шахедів у Києві над головою. Доводиться ночувати в паркінгу чи під'їзді з сім'єю. Після недосипу все ж маю 3 силові тренування на тиждень, плюс додатково падл-теніс чи сквош. І ще до цього нова двомісячна дитина з усіма її приколами. І якщо при цьому, крім синяків під очима, я генерую ще якісь креативні ідеї і не висадився в вікно, то може їжовик тримає мене ще в непоганому і продуктивному стані. Скажу так, фанатом я ще не став, але як альтернатива енергетикам і щоб не виснажувати нервову систему, варто спробувати. Обов'язково напишіть в коментарях свій досвід прийому. Нехай у нас буде база відгуків. Ну а ми перейдемо до того, чому ж не всі гриби з баночок однаково працюють. Справа в тому, що для цих добавок ще немає чітких стандартів, діючих речовин і дозувань у тих же дослідах. Виходить, я і сам міг би покрошити у баночку гриб, що виростив. Для прикладу, ось взяли на аналіз 12 добавок грибів з Амазону. Більшість продуктів не мали достатньої кількості діючої речовини через погано очищену сировину. Взагалі, гриб має дві частини, що нам важливі. Верхня частина – плодове тіло, нижня – міцелій, тобто коріння, звідки воно проростає, і воно менш важливе, бо містить не так багато діючих речовин. Сам міцелій виростити легше, швидше і дешевше, але відділити від субстрату дуже важко. І якщо виробник не тестує, не робить аналіз, а просто, грубо кажучи, черпає субстрат з землею, то толку від такого гриба буде мало, хоча й поганого нічого. Найчастіше росте в зерні, бурому рисі. Можливо, це частково і пояснює, чому хтось відчуває гриби одного виробника, а іншого ні. На що взагалі треба звернути увагу при покупці грибів, щоб не купити труху? Має бути використане саме плодове тіло, а не лише міцелій з вівсянкою. У компанії Mindshi написано, використовується Fruit Body. У Sporter маємо більшу частину плодове тіло і менше міцелію. Також хороший знак, якщо вказано, що це стандартизований перевірений екстракт з певною кількістю діючих речовин. У Mindshi чітко вказано 40% полісахаридів, 30% бета-глюканів. Трохи гірше, але все ж непогано, наприклад, у компанії Solaray.
Тут використовуються ферментовані органічні гриби, але все ж з міцелією. Їх очищали. У компанії Haya Labs не зовсім зрозуміло. Тут вказано, що використовується екстракт їжовика гребінчатого, але без деталей. Тому виробник грає роль, і від сировини залежить можлива величина ефекту. Як і скільки приймати грибні добавки? Найчастіше вони в капсулах, рідше використовується порошкова форма. Середнє дозування, яке можна витягнути з тих же досліджень, від 1000 до 3000 мг на добу. Приймають натще серце або за 15-30 хвилин до прийому їжі. Так поживні речовини краще засвоюються. Якщо шлунок чутливий, можна з їжею. Усі гриби мають повільну накопичувальну дію. Щось відчути можна буде через 2-3 тижні прийому. Загальний курс прийому 2-3 місяці і перерва, адже довготривалих досліджень про безпеку ми ще не маємо. Якщо приймаються ліки, імунотерапія, антидепресанти, треба консультуватись з лікарем. Чи можна приймати різні види одночасно? Так, їжовик, рейші, кордіцепс, вони навіть випускаються в комплексі все в одному. Вони не конфліктують. Ну хіба що в такому випадку загальну порцію усіх я б не перевищував за 3, ну нехай 5 грам. Чи безпечні гриби взагалі? Загалом так. Я вже пояснив, що вони не містять жодних психотропних речовин. Також з тих досліджень, що мали, серйозних побочок не було, крім рідкісних алергій. Але звісно, без доказів про абсолютну безпеку ми говорити не можемо. Щоб відразу закрити питання, які точно будуть в коментарях, кілька слів про мухомор. Саме його часто плутають з подібними грибами і думають, що це щось наркотичне. Мухомор не належить до класичних лікувальних грибів. Його дія пов'язана з психотропною активністю. Він містить мусцимол, психоактивну речовину. Вона діє на ГМК-рецептори, викликає седативність і зміну свідомості. Тому його пробують використовувати при тривожності, безсонні як антидепресант. Але весь цей мікродозинг – це експеримент над собою і ризик. Мухомор не є затвердженим FDA у США, також його не можна вільно купити в європейських великих магазинах. Є багато побочок, ризики інтоксикації. Це взагалі інша категорія. Нас більше цікавить імунітет, адаптогенні ефекти ось з таких грибів. І до них зараз прикуто дуже багато уваги науковців. Лікарські гриби – це не чарівна таблетка. Легкі, природні, накопичувальні адаптогени з великим потенціалом. Є зрозумілий склад і деякі докази. Ну а далі кожен сам вирішує і думає своєю головою. Ми обов'язково будемо спостерігати за оновленнями досліджень. Найцікавіші з них я пишу в телеграм-каналі магазину MUSCLE UA. Посилання під відео. Зараз можу сказати, що найбільшої уваги серед усіх все ж заслуговує їжовик гребінчатий, саме для активної розумової діяльності, адаптації до стресів і процесу навчання. Якщо хронічна втома, не вивозити тренування, то легкий натуральний енергетик – це Кордіцепс. Якщо стресуєте, поганий сон, можна спробувати рейші. Взагалі, в мене є ще один фаворит проти тривожності – це ашваганда. Причому вона з доведеним ефектом. Така собі пігулка легкого пофігізму, ще й з великою доказовою базою. Детальне відео ось тут. Як додаткове добриво для імунітету, профілактика грипу, вірусів, то можна використовувати рейші або індичий хвіст. Сподіваюсь, було корисно і не нудно, бо відео вийшло довге. Дякую, що додивились. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки добавок і спортивного харчування в наш магазин MUSCLE UA. Лайк, підписка, побачимось!